Вітаю вас, малята! Подивіться навкруги, як все квітне. Тож давайте зробимо з вами весняну пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Сподобалася вам, малята, гімнастика? Тож давайте повторимо її ще разочок. Приготуйте долонечки. Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла. Вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Ну, які ж ви молодці! Робіть гімнастику для пальчиків із задоволенням.